Всім привіт. Доводиться тримати вівцю. Якщо зможу, покажу. Як же саме вона кормить свого маленького. Так і їсть. Ось. Вівця малесенька. Просто її тримаю. Така виросла. Така виросла. Розмірами з трьохмісячне ягня. Вчора вам показував. Ось така. Ось така вівця, дивіться. Маленька яка. Тікає, тікає. Що вам можу сказати? Поки що живе. Як буде далі, не знаю. Іди шукай, іди до мамки своєї, іди. <clears throat> Нехай вона тебе кормить. Іди, іди. Так, так, вон вона, вон. Так, так. Що ти на мене дивишся? Вон, вон твоя мамка. Бачите, яке воно. Ну, начебто стоїть. Стоїть, кормить. Ну, остальні вівці втричі більші від, від цієї вівці. Втричі. Це у нас одна така. Я гадаю, що <clears throat> ягнята, які народжуються, їх не каструю. І тому ось так воно перевелися, я гадаю. Бо тримаю їх по року навіть тримаю, буває навіть і більше. І вони ось, ось таке. Ось таке потім трапляється з ними. Ось доросла вівця, бачите, біленька. Якого розміру. <clears throat> Ось такі вони. Треба постояти, нехай поїсть. Виживе чи ні, не знаю. Яке потім це ягня виросте. Може, ще нічого буде. Подивимося, але вівцю треба прибирати. Вона нікуди не годиться.
Давно хотів її прибрати, але ось все ніколи було. <clears throat> І ось дотягнулося, що вона вже й народила. Ягня хвостиком виляє, значить їсть. Вчора вівця не підпускала, та й, мабуть, і не знала, що робити. Боляче їй було. А сьогодні ось так. Звісно ж, ягня маленьке. Ну, що робити? Головне, що проконтролювали. Їсть малеча. Це найголовніше. Овече молочко для нього найголовніше і найкращий, найкраща їда, найкращий корм. І те, що він вчасно поїсть, це запорука того, що він виживе і буде рости далі. Найголовніше, щоб коли отак заходите, не пугайте, не, не бийте своїх овечок, щоб вони ось підпустили ягня. Бо вони ж теж бояться, лячні тваринки. Дивіться, сама підійшла. Романівська вівця. А це ось помісні такі. Незрозуміло, чому воно таке. Прям у лице дихає тут, бачите, воно. Хоче спілкування. Бажає спілкуватися. Вже треба їх переводити на подвір'я. Заказав відходів скажімо так, обзолу. Буду робити якийсь вигул на луг своїми силами. Те, що в мене буде получатися, виходити, буду вам показувати. Дуже хотілося б, щоб вони самі випасалися, ходили на пасовище. Це було б дуже добре. Ягня яка. Тримісячна, дивіться вже яке. Дивіться, тримало, обороняє, захищає, не підпускає. Ось таке воно. Тваринки які ось. Що можу сказати? Треба баранів міняти, вожаків стада, щоб кров не змішувалась. І тоді не буде у вас таке народжуватись. А так все добре. І треба їх випасати, щоб вони самі випасалися, гуляли. І будуть у вас чудові овечки рости. Баранчики. Будуть у вас гарні ягнята, доглянуті. Так, звісно, там теж болото, болото, багнюка в лузі. Будуть вони грязні, замурзані. Але що робити? Краще вже там, на волі, ніж тут, в заперті. І дуже багато часу треба для того, щоб їх накормити, прокормити, накосити. Отже, робіть висновки перед тим, як будете намагатися тримати їх, зважтеся на все, продумайте і лише потім заводьте.